Карпати приймають Металіст 1925. Матч з дуже хорошою, дуже інтригуючою вивіскою, де важко насправді обрати свого фаворита. Рівно 0 градусів. Відповідно, ні тепла, ні морозу. У Львові на стадіоні Україна. Ось вони гарні миттєвості для дітлахів. Нарешті зима прийшла і можна побалуватися, погратися у сніжинки. Тому під акомпанемент такого зимового футболу будемо спостерігати за цим поєдинком. Футболісти будуть грати, тому що розуміємо, що окрім погодних умов, це все ж таки впливає на швидкість руху, на певні технічні моменти, м'ячик може не слухатись, але у обох команд вистачає якісних гравців, які знають, що робити. Інша справа – плани тренерів команд саме на цей поєдинок, як зіграти більш прагматично, чи щось змінювати, тому що за цей період часу ми вже встигли звикнути до стилістики гри команд.
Давай, з перших хвилин. Давай, з перших хвилин. Всі разом!
Теплі рукостискання екс-партнерів по футбольній команді «Інгулець», так само люди, які працювали в тренерському штабу «Інгульці». Чергова зустріч Владислава Лупашка, Младена Бартуловича. Зараз Металіст 1925 атакує Заберджа, проходить усе поле Заберджа і повз ворота пробиває. Та як же так? А що взагалі зараз відбулося перед воротами Назара Домчака? Різдвяний настрій так сильно зачепив голови футболістів Карпат. Ось тут Заберджа чіпляється за нього Тандо. Далі якийсь незрозумілий підкат від Жана Педросу. І далі, і далі лізе Заберджа. Він, можливо, і сам не очікував, Адамюк так само не зорієнтувався. Ніхто не перекривав, просто всі розходилися перед 72-м номером Металіста 1925. І лише сам Батн Заберджа забрав у себе статус з півполя, добряче пробіг. Косоварський легіонер Металіста 1925. Владислав Бабогло укутаний сьогодні, але фактично при обороні ми харків'ян не бачили. І зараз Антюх дійсно продовжує працювати на правій стороні поля. Хоча малювали його як лівого фулбека. Удар по воротах складається тут у чужому штрафному майданчику Амбросій Чачуа. Також показують нам Ігора Краснопіра. Не дивуйтеся, можливо, хто призабув, при аутах немає положень поза грою, тому ось це вкидання на Бруніньо не було поза межами правил. Тут ніяких офсайдів фіксуватися немає. Павло полегенько подача від нього. Ну і намагався Амбросій Чачуа підправити десь туди під дальню стійку, під дальню 9. Зараз краще Металіст 19-25 заходить до штрафного майданчика. Литвиненко спроба ударити і навіть ось таким чином перевірити концентрацію Назара Домчака. Але знову ж таки практики у 18-річного голкіпера Карпат було вдосталь, аби точно не розучитися грати у футбол. Дуже спокійно вдається проходити. Ще раз подивимося на індивідуальні дії Рашиці, який на паузі відіграв Олексія Сича і далі Литвиненко. Перший удар заблоковано, ну і далі через себе будь-як. Так, треба направляти м'ячі туди в напрямку воріт.
Шабанов. Діагональне переведення на правий фланг. Антюх підчатував на цю помилку. Антюх у ворота б'є і Антюх забиває. Металіст 19-25. Здавалося би, проста передача від Артема Шабанова, але все, що просто, те працює. І нам акцентують увагу на Павлу Полегеньку. Він мав би перехоплювати цю передачу на Антюха. А Антюх не став прострілювати. Так само не дуже очевидне рішення від сьогоднішнього правого фулбека Вінгера Металіста 19-25, який перекидає Назара Домчака. 21 хвилина. Знову ж таки, пройдений відрізок харківської команди, який вони не забивають, і в той, який вони вже забивали. Павло Вітор зараз підключає Бруніньо. Бруніньо бореться проти Павлюка і виборює собі позицію. Хороша передача і не менш хороший удар від Краснопіра. Один мінус, повз ворота, не в площину пробиває нападник Карпат. Хоча нам Амбросія Чачо показують, там вдвох перебували в одній зоні. І сьогоднішній капітан Карпат зі стартових хвилин, і Ігор Краснопір. Тут бразильська зв'язка Бруніньо Пауло Вітор і Бруніньо в своєму русі прибирає захисників Металіст. Все ж таки Краснопір пробивав, хоча вдвох вони на цей м'яч йшли із Чачуа. Заберджа віддає на Мба. Мба, Жан Педрос проти нього. Мба залишається з м'ячем і знову призупиняє удар по воротах в Домчака. Влучає м'яч, добивання Рашиці. Тут всім тілом Домчак перекриває свої ворота і двічі отримав удари, але на те він і голкіпер, аби такі удари стримувати. Ми ще раз дивимося епізод, де якимось дивом просто гості не зуміли знайти шлях до сітки воріт. Ну і Назара Домчака треба знову відзначатись. Тут Мба дуже легко, максимально легко відтісняє Жана Педрос. Згадується момент за Берджі, так, у стартові хвилини першого тайму, коли він легко проходив. Зараз нарешті проходить атака і Карпат. Але Танда чи то намагався прострілювати, чи то намагався бити. У будь-якому разі ні те, ні інше не вийшло. Отже, і Калюжний махнув під м'яч, і цим швидко скористалися львів'яни. Закидання в вільну зону. Ось у цьому компоненті бачимо, що Салюк набагато вище знаходився. Тому знову Карпати підходять до чужих воріт. Бруніньо сам битиме! Бруніньо! Ну, якщо не вдасться зі штрафного майданчика, то треба бити з дальньої дистанції. Карпати це вміють і Карпати це роблять. 1-1. Майстерна гра від Бруніньо, майстерна реалізація від Бруніньо. П'ятий гол у 12 матчах для півзахисника Карпат.
Зараз певний флешбек зловив матч проти Епіцентру, коли Жан Педросо бив. Але цього разу це було не навмання. Це був свідомий вибір від Бруніньо, який залишився без нікого. Опорна зона Металіста 19-25 провалилася. Знову перехоплення в центрі поля Танда. Пауло Вітор на Бруніньо. Бруніньо вже в штрафному. Бруніньо! Бив у дальній кут, намагався відіграти і захисника, і Варакуту, але влучив все ж таки в одного з оборонців Металіста 19-25. Ось така передача ледь не в землю від Пауло Вітора. І удар від Бруніньо. Встигають його накрити. Калюжний підключає Заберджу. Віддає м'яч далі на Антюха. Антюх з лівої ноги подає в напрямку Мба. М'яч літає в ворота. Денис Антюх! Дубль від нього, якщо знову ж таки ніхто не торкнувся до м'яча. Але факт є факт. Металіст 19-25 забиває ще один гол знову з правого флангу і знову з елементом курйозу. Вдруге в цьому матчі виходить вперед команда Младена Бартуловича. І дивимося, чи дійсно хтось... А ніхто не торкався. Це Денис Антюх, це його гол. І ніхто його в нього не відбере. Шукав голову Крістіана Мба, але не знайшов нічию. Мба опікали одразу двоє захисників. І передачу крос закидає ближче до лінії штрафного майданчика. Поборовся Краснопір. Бруніньо на нього знову повертає. Сич! Низом прострілює Сич! Замикати потрібно Краснопір! Але ні Краснопір, ні Чачуа, ніхто не влучив по м'ячу, то чи Амбросію дісталося, влетів він у стійку воріт. Яку передачу зараз виконав Олексій Сич? Феноменальну, точну, вирізаючу. Між лініями чергова передача на Литвиненка пройшла. Мба. Мба проходить Адамюка. Мба залишається з м'ячем. Мба в штрафному і вирішив бити по воротах, не віддавати передачу. Це лише кутовий удар. Не знаю, який там відсоток шансів було на те, що Крістіан Мба реалізує таку нагоду. Той знаходить вільного Рашицю. Рашиця проти Сича. Знову ж таки, дуель, яку ми бачили десятки разів сьогодні. Рашиця знову на широкому кроці. Попереду простріл Рашиці. Але там лише захисники Карпат. Не встигає ніхто набігти на цю передачу. Ну, цей секрет, як доходити до чужих воріт, як загострювати, Металіст знайшов ще зі стартових хвилин. Карпати дуже рідко використовують цей компонент. Сич.
Здавалося, його підключення, але з глибокої позиції вибігав Артур Шах з подачею в напрямку Краснопіра. Так, ось таким можна займатися спокійно. Сніговики ніяк на гру не вплинуть, а атмосфери додадуть. Дуже багатьох футболістів своєї команди задіє Данило Варакута. Бруніньо, Мірошніченко. Залишається два варіанти. Думаю, що для Бруніньо найкраще буде. Якщо Бруніньо низом якраз б'є, ось для чого викладав Крупського. Удар від Бруніньо і апеляції гравців Карпат стосовно гри рукою. Свисток від Балакіна, пенальті. На всякий випадок призначає зараз Микола Балакін пенальті. Калюжний каже, що в ребра прийшлося. Тут Адамюк починає обіймати Крупського. Всі сваряться, всі сперечаються. Але Балакін одразу показав, що буде слухати Олександра Омельченка, в якого буде повтор. Калюжного викликає до себе, а також Амбросія Чачу. Показує, що рука була піднята в Калюжного, а не притиснута. Якщо це було не так, звичайно, розглянуть все достеменно. Ми це зробимо раніше. Ось удар. Ну, тут все ж таки результат на обличчя, як то кажуть. Бруніньо пробиває, хоча ось цього ракурсу здається, що в корпус Калюжному приходиться удар. Давайте ще дивитися. І тут здається, що навіть в груди, живіт. Давайте ще раз звідси. І тут також перекриває повністю огляд Когут, аби побачити. Але знову ж таки прибирається рука і здається, що живіт. Покивав головою Балакін і погоджується насправді з зображенням із камери. Дістається до цього м'яча, але далі навіть не намагається з ним нічого зробити. Все ж таки це фінальний свисток, який фіксує перемогу Металіста 1925, який перериває п'ятиматчеву безвиграшну серію. Металіст знову стає на шлях перемог. Натомість серія з двох перемог поспіль завершиться для львівських Карпат, як і серія без пропущених м'ячів. Ось. Так що Металіст 1925 вперше в своїй історії переграє Карпати. До цього в офіційних поєдинках вони не зустрічалися. Младен Бартулович в третьому матчі з трьох переграє Владислава Лупашка за результатом. Ну і Металіст 1925 покращує знову своє турнірне становище.